Замість килимка для ніг – футболка російського солдата. У салоні синьо-жовтий прапор і шеврони українських бійців. Таке патріотичне таксі їздить вулицями Львова, причому за кермом ні, не українець, громадянин Туреччини Демір Мерт. Він не просто таксує, а збирає гроші на ЗСУ. Як бізнесмен став волонтером і чим уже допоміг українській армії, Демір розповів нашій Олександрі Стасишин.
Слава Україні!
Біля серця значок українського прапора, у бороді патріотичні аксесуари. 43-річний Демір з Туреччини обожнює Україну і зневажає країну-окупанта. Його патріотичне таксі уже рік возить людей вуличками Львова.
Руська армія, футболка. Це приїхало Херсон. Приїхало.
А чого вона на землі?
Там краще. Це теж руська армія, касап. Я даю пасажир цукерки.
До Львова чоловік приїхав 4 роки тому. Хотів відкрити ресторан, завадив карантин, а потім повномасштабне вторгнення. Але гадки покинути країну не було, лише велике бажання допомогти.
Перший я дав кров для ЗСУ. Потім кожен тиждень я дав Приватбанк гроші для ЗСУ.
Приймав у себе переселенців, а далі почав волонтерити, возив гуманітарну допомогу на схід і за власні гроші купив для ЗСУ два авто.
Yaptığı şey tamamen
Коли почалась війна, я зразу знав, що Росія програє. Їхні дії були терористичні, вони хотіли загарбати чужу землю. Але увесь світ підтримав Україну, а росіяни стали непотрібні, їх усі зневажають.
Військові віддячують сувенірами та шевронами, вони і стали окрасою його таксі.
Це прапор Миколай, Донецьк, Краматорськ, військовий підпис робили.
Пасажири наміри патріота-іноземця схвалюють чайовими, але на ЗСУ.
Круто. Потрібно набагато більше таких людей, які можуть збирати кошти, долучатися до збору тих коштів, щоб ми чим скоріше перемогли.
Тут звучить лише українська музика і табу на російську мову. Ще трохи залишилось до завершення збору на авто для армії. Виїжджати з України Демір не планує, бо мріє побачити перемогу на власні очі.
Слава Україні, разом ми сильні.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.